З них чотири жінки, один чоловік. Одна жінка знаходиться в нашому відділенні в палаті загальній. Одна жінка вкрай важка, вона знаходиться в палаті інтенсивної терапії на апараті Ш В Л. Один чоловік знаходиться також в палаті інтенсивної терапії, він дихає самостійно, але за підтримки кисня. І дві жінки ще також знаходяться в палаті інтенсивної терапії, вони важкі, але в свідомості дихають самостійно. З приводу характеру травм всіх постраждалих, це міновибухові травми тяжкої ступеню, і вони всі як голова, кінцівки, тулуб, дві з них було прооперовано, там виконана лапаротомія. В одній із пацієнток були вилучені уламки з черевної порожнини. На зараз всіх пацієнтів стан залишається стабільний, але, повторю ще, одна пацієнтка вкрай важка, продовжується інтенсивна терапія. Сьогодні до нашої установи було звернення тринадцяти осіб, дві з яких були спрямовані після огляду до іншої установи. У зв'язку з тим, що мати з дитиною одинадцяти місяців, наша лікарня не надає медичну допомогу дітям. Ще два пацієнти були обстежені, відмовились від госпіталізації, вони були амбулаторні. І на зараз дев'ять пацієнтів ще в ході до обстеження і лікуються в нашій установі в стаціонарах. Вони, характер травм їх розцінюється як легкий.